Дівчатка, всім привіт! Сьогодні у нас ефір на тему кольорове нарощення. Зараз пару хвилиночок почекаємо, чи хвилиночку почекаємо, поки всі доєднаються. Привіт, привіт! Тема кольорового нарощення. Зараз почекаємо буквально пару хвилин. Зараз я тут. Так, зараз я завантажу нашу з вами презентацію. Так, ось так, наче видно і мене, видно і презентацію. Привіт, привіт! Привіт! Бачу, тут учасники чемпіонату є. Хто мене не знає, мене звати Кріс, я буду суддею на цьому чемпіонаті. Сподіваюсь, ви вже закінчили свою працю і зможете все уважно послухати і позадавати запитання. Тема дуже цікава. Кольорове нарощення я обожнюю, але бачу, що не всі вміють добре поєднувати кольори. Привіт, привіт. Так, наче все видно. Привіт. Я так розумію, що дуже багато хто буде дивитися в записі. Тож, щоб вони довго не чекали, давайте будемо розпочинати. Кольорове нарощення – це все круто, класно, звичайно, але тут потрібно вміти поєднувати кольори і працювати з ними. Як особисто я працюю з кольорами? Видно, чути, все добре. Дуже дякую. Дякую за зворотній зв'язочок, дівчат. Привіт, привіт. Так, ну ви ще всі доєднуєтесь. А, ну тільки 19:01, я раніше на хвилинку вийшла. Так, дивіться, як я працюю з кольорами. Я працюю за кольоровим колом Іттена. У нас за кольоровим колом є підбір прямого кольору, підбір протилежного кольору і є кольори, з якими слід дуже обережно працювати. Давайте розберемо підбір прямого кольору. Що це означає? Що дивіться, наприклад, у нас прийшов клієнт з блакитними очима, модель ми взяли, да, там, з блакитними очима. Прямий колір – це означає, що ви теж поєднуєте, додаєте їй кольору блакитного, або синього, або блакитного, щось із цього сектору.
Наприклад, якщо прийшли у нас зелені очі, то ми, звісно, будемо додавати зелений колір. Ну, це якщо ми говоримо про прямі кольори. Можна підбирати за цим колом також протилежний колір. Ось саме так я користуюся на чемпіонатах. Всі мої переможні роботи саме були вибрані за протилежним. Що нам дає протилежний колір? Протилежний колір в кольоровому колі Іттена. Вибачте, я за сьогодні так наговорилася вже, бо в мене був перший день базового курсу. Я вже прям набалакалася отак з головою, то можу заговорюватись. Протилежний колір. Тобто, дивіться, блакитні очі у нас напроти блакитного сектору стоять оранжеві та жовті кольори. Тобто, щоб підсилити, наситити, саме щоб був цей голубий колір блакитний яскравим, нам потрібно додати щось з оранжевого сектору. Якщо ж, наприклад, у нас прийшов, ну хай там <laughs> нічого страшного, ми всі такі під кінець дня. Дуже дякую, дівчат, за підтримку. А, наприклад, прийшов у нас клієнт з карими очима. Да? Тут карого у нас немає, але він десь посередині між жовтим і оранжевим. Навпроти у нас стоїть фіолетовий, тобто підсилити цей колір ми можемо фіолетовим. Якщо ж зелений колір, то тут, привіт, хто доєднується, якщо ж зелений колір, то тут у нас вже вступає в силу червоний. Так, саме червоний зможе підсилити наш зелений колір очей. Але саме з цим кольором потрібно дуже уважно і дуже обережно працювати. Чому? Тому що якщо у вашої моделі, да, будемо говорити за моделі, бо ми говоримо про чемпіонат, якщо ж у вашої моделі є якісь почервоніння очей чи почервоніння на обличчі, якась судинна сітка і тому подібне, то ні, вибачте, у мене тут повідомлення приходить, то ні в якому разі червоний колір нам використовувати не можна. Ні оранжевий, ні червоний, навіть жовтий, воно підсилить тільки оці всі наші почервоніння. Тобто з червоним кольором це саме той, як красний флажочок, да, це саме той колір, з яким потрібно бути обережним. Отже, вибрати інший об'єкт. З цим трішки розібралися. Дівчат, якщо у вас виникають по ходу мого ефіру питання, будь ласка, задавайте їх. Так.
Дивіться. Отже, обрали собі модель. Знаємо, який у неї колір очей. Подивилися по кольоровому колу Іттена, це саме так я роблю, саме так роблю я. Подивилися по кольоровому колу Іттена, що, наприклад, да, ось як у нас на цій презентації, у нас блакитний колір очей. І я зазвичай собі обираю якийсь один колір, який в мене буде акцентним. Да? От, наприклад, я вибрала яскраво-оранжевий, більш такий до червоно-оранжевого. І вже від нього я відштовхуюсь. Я беру собі, розкладаю ось так, як на презентації, розкладаю собі ці війки, більш схожі до оранжевого. Так? Є там просто оранжевий, є червоно-оранжевий, є більш насиченіший і більш є до жовтого. І у вас уже є 4 кольори. Ви ж пам'ятаєте, що в чемпіонаті обов'язково, по-перше, обов'язково читайте регламент. Обов'язково його від корочки до корочки вам потрібно перечитати. І дивіться, за кожний колір у вас іде 2 бали. Тобто, якщо ви скомбінуєте 5 кольорів, то у вас вже буде 10 балів. Але тут оранжевих у нас, наприклад, раз, 2, 3, 4. 4 кольори. Ще можна додати або якийсь акцентний колір. Наприклад, я б за рахунок того, що в нас блакитні очі, я б їх іще підкреслила і додала б якісь блакитні лучики, але саме посередині, саме по зіниці буквально пару пучків. Це або додати можна ще лучики якісь блакитні. А не хочете робити акцентний колір, наприклад, можна додати жовтий. Теж воно буде гармонійно виглядати. І того у нас виходить уже 5 кольорів. Як особисто я міксую? Я міксую кольори зазвичай по рядам. Наприклад, там ряд яскраво-оранжевих, ряд там яскраво червоно-оранжевих і так іду по рядам. Тобто розташовую, міксую по рядам. Ще можу додавати такі, як акценти, про те, що я тільки що говорила, або якісь лучики можна додати. Знову повідомлення. Або лучики можна додати, або можна додати, наприклад, пару пучечків по самому зрачку. Зараз ще покажу ще роботу з чемпіонату. До речі, ця робота зайняла теж перше місце у нас в чемпіонаті. Зараз покажу вам з офлайну. А, цю фотку закрила. Ну ладно, основна фотка є. Добре. Я чомусь забула про коментарі. Привіт-привіт, хто доєднується. Сподіваюсь, тут не один учасник чемпіонату, бо бачу тільки одного.
Дивіться, перечитуйте регламент і дивіться, як у вас, яке міксування об'єму, чи є міксування, допускається міксування об'єму, чи не допускається. Навіть якщо не допускається міксування об'єму, ви можете зробити не тільки в розкритих пучках, ви можете зробити і в мокрому ефекті. Тут, щоб ви розуміли, в цій роботі в мене теж 5 кольорів. Я собі взяла за основу те, що я хочу зробити щось таке світле, біло-блакитного кольору. Знову, привіт, Маріна! Знову я розклала собі всі подібні кольори до блакитного, до білого і поєднала. Тобто я візуально прикидаю собі так, представляю ці стрічки, виставляю, викладаю і дивлюся, як воно, чи буде воно гармонійно виглядати, поєднуватись, чи не буде. І роблю завжди якісь акценти, ще додаю. Я учасник чемпіонату і в першому та другому сезоні беру участь. Ви велика молодець. Я, до речі, бачила десь півгодини тому, що ви були в першому сезоні і теж в другому. Це круто. Молодець. Так тримати. Насправді чемпіонати – це квантовий стрибок, як я вже казала в своїй презентації. Тому, дівчата, це дуже круто, що ви розвиваєтесь, вдосконалюєтесь. Це дуже круто вдосконалює вашу техніку. Ось. Ще я люблю дуже робити акценти. Тобто можна додати, я зробила все в таких лайтових блакитно-білих кольорах. В мене їх було раз, два, три. Так, виходить, що два блакитних в мене було, схожих між собою. Потім я додала ще білий колір і додала сині лучі, як ви бачите на фотографії. І дуже круто, дівчат, придивляйтеся завжди до не основного кольору очей, а буває таке у людей, що в блакитному, наприклад, кольорі є ще вкраплення жовтого, як у моєї моделі. Тут, може, не дуже видно на цій фотографії, але в неї є такі декілька крапочок. Ще хтось доєднується. В неї є декілька жовтуватих крапочок. Тож я ще п'ятий колір додала пару пучків саме над зіницею, додала їй пару жовтих пучків. І просто судді були просто в захваті, тому що це дуже гармонійно виглядало. Блакитний плюс жовтуватий. Тобто це дуже гарне було поєднання. Зараз показую ще, як можна поєднувати. Тут, мабуть, знову позакриваю. Так, зараз я себе ось сюди переведу.
Тут у нас лише, дякую, я юніор, йду тільки вперед. Ви ще й юніор, ну це взагалі просто топчик, молодець. До речі, привіт-привіт. До речі, я дивлюся, що дуже гарні роботи, дуже дякую. До речі, я дивлюся, що зараз більшість юніорчиків йдуть, ніж майстрів. Майстри вже вирішили, що все ок. Дивіться, тут у нас було поєднання лише трьох кольорів. Теж я працювала по рядам. Нижній ряд у мене був акцентним, це був неоново-синій. У нас One Real, він такий дуже-дуже насичений. Потім блакитний, середній ряд і верхній ряд я заповнила повністю все білими. І працювала я в зворотній рядності, тобто навпаки, нижній ряд у мене був коротший, середній трішки довший і верхній самий довгий. Але в деяких чемпіонатах судді кажуть, що це не ок, що це не добре, ну, типу, працювати в зворотній рядності. Чому? Тому що можна зробити не дуже рівну війкову лінію. Тому можете, в принципі, зробити те саме, але навпаки, в рядності. Теж буде дуже добре виглядати. Тобто я поєдную як? Я поєдную схожі кольори між собою. І якщо є якісь акценти, я, ну, саме в очах, да, вкраплення, я обов'язково їх підкреслюю. Це дуже круто виглядає, і плюс це 2 бали. Це додатковий колір, це 2 бали. Такий вам лайфхак. Зараз, зараз. Ось тут повинно бути, ось я навіть підписала акценти на кольорі очей. Знов я себе передвигаю кудись <laughs> подалі від фотографій. Тут зроблено в чорних кольорах, але я цю фотку до того, що, знову ж таки, ця ж сама модель, і в неї є крапочки жовтенькі. І дивіться, як воно гарно підсилило. Це лише на чорному фоні пару пучків жовтих. І воно дуже класно, круто виглядало. Привіт-привіт, дівчата. Так, я тут уже просто на це наскрінила, нафоткала. Зараз хотіла вам ще показати теж з акцентами.
Так, а ну. Так, кудись себе треба знову прибрати. Видно вам? Це робота з офлайн чемпіонату. Я не знаю, куди. Ось сюди я можу себе. Навіть сюди можу перемістити, круто. Це робота з офлайн чемпіонату. Тут раз, два, три, чотири. Тут теж, тут 5 кольорів, хоча й не видно. Теж дуже, дуже дякую. Трошки ми злетіли на цій номінації, але робота виглядала дуже гарно. Дуже дякую. Так, завантажую знов її. Ось так теж можна поєднувати. Бачите, я беру навіть 2-3 кольори, які сумісні і підкреслюють колір моделі. Ще плюс до всього ви повинні дивитися, як воно, чи гармонійно воно виглядає, поєднується з вашою моделлю, чи воно підходить, чи не підходить. Тут так само впливає навіть і колір шкіри, да? Не тільки колір очей, ще й колір шкіри, чи там висипання, чи це все потрібно враховувати. І потрібно дивитися, як воно, в принципі, фантазувати, так скажемо собі, як воно, чи буде воно гармонійно виглядати повністю з усієї моделі. Бо ви робите, ви йдете на чемпіонат, у вас повинно все бути гармонійно. У вас не повинно бути так, що очі у вас окремо нарощені якимись просто яскравими кольорами, які, в принципі, ну ніяк не підходять ні під колір очей, ні під саму модель. Тобто воно у вас повинно бути все гармонійно. Тут, я не знаю, чи видно вам чи ні, тут поєднання теж, який клей, чорний чи прозорий. Наскільки я розумію, по регламенту йде чорний, але перечитайте, будь ласка, ще раз уважно, бо я читала їх декілька, можу заплутатись. Перечитайте, візьміть і ще раз перечитайте. Здається мені, що чорний. Ну, чорний, в принципі, ну да, я думаю, що чорний. Наче прозорий писали, що не можна, тож перечитайте. Не хочу вам брехати, тому <laughs> краще перечитайте. Так, тут дивіться, тут поєднувались теж 6 кольорів, наскільки я, якщо я не помиляюся. Чому? Тому що тут була інше підрахування балів, інша кількість була. Тобто там не було такого, що 2 бали за один колір. Тому, щоб вийти в десятку, мені потрібно було скомбінувати 6 кольорів. Тут так само я брала відтінки рожевого, фіолетового, подібні до себе, да? Робила акценти лучами і плюс акценти так само я додавала, мені здається, я додавала вже тут більш блакитний колір посередині так само.
Це моя постійна модель. Я думаю, ви вже помітили, що ми на ній тільки не робили. Так, зараз, що вам ще хотіла показати? Так, ну з презентації це, в принципі, у нас все. Так, запитуйте, що по поєднанню кольорів. Тобто, ну це, я знову ж таки кажу, що це не складно, це дуже все просто, головне все продумати, все чітко, щоб у вас було, кольори підходили під колір моделі, під саму модель. І комбінуйте. Можете комбінувати, навіть робити розтяжку. Да? Я, наприклад, розтяжку роблю, як ви вже зрозуміли, по рядам. Нижній, середній, верхній, буває, міксую і ще, наприклад, середній ряд ділю там на декілька кольорів, якщо мені потрібно додати. Ви теж можете міксувати. Можете міксувати, робити розтяжку, вибрати собі, наприклад, палітру, ну, хай візьмемо рожеву, да, палітру. Зараз їх безліч. Є і в Unreal, є і в Lash Zone, є в Охочі. Зараз стільки кольорів, що просто бери не хочу. Берете прям цілу розтяжку і робите від внутрішнього куточка до зовнішнього, міксуєте по горизонталі виходить. Я міксую по вертикалі, ви можете міксувати теж по горизонталі. Але дивіться, не забувайте про вигини, щоб якщо ви міксуєте вигини по горизонталі і по вертикалі, дивіться, щоб вони у вас співпадали, бо у різної фірми різні вигини. Тож, коли ви замовляєте, обов'язково запитуйте ось цю розкладку вигинів, обов'язково запитуйте у менеджерів або передивляйтеся самі, щоб у вас не було різкого перепаду. Так. Так. Угу. Да, дівчат, ви запитуйте, якщо щось по міксуванню, по кольорам, під якийсь колір моделі чи під якийсь образ, запитуйте, поки я з вами тут, поки я вам можу допомогти. Обрала номінацію інша, але прямі трансляції дивлюся. <laughs> А ви молодець, я теж, до речі, так робила, це дуже добре. Я взагалі, якщо чесно, відійду від теми, якщо чесно, я на перший свій чемпіонат ішла наобум. І я навіть не думала про те, що мені, бо навчаюсь, це добре, це круто.
Я навіть не думала ні про яку підготовку взагалі. Я думала, та, що, я мастер уже з великим опитом роботи, мені вже підготовка не треба. Але коли я приїхала на чемпіонат в Полтаву, я прийшла на номінацію, я взагалі не розуміла, що це, навіщо я тут і що мені взагалі робити. І я взагалі не розумію, <laughs> як ми урвали третє місце призове. Це я була ще тоді в іншій категорії, в категорії майстер, по-моєму, чи профі. По-моєму, майстер. Не пам'ятаю, не буду брехати. От я взагалі не розумію, як ми урвали, я тоді міксувала. Я тоді навіть не знала, що в кольоровому, в креативі краще брати, ну, там номінація це називається креативне кольорове. Що в креативі не потрібно брати, краще не брати чорні кольори, краще брати чисто все кольорове, тоді у тебе буде більше балів. Я навіть не читала ні регламент, ні оціночні листи, нічого. Я тоді брала чорний, коричневий і оранжевий. У мене були ще тоді лучі яскраві. Але ми урвали, да, третє місце. Тому я вам і кажу про ось ці розтяжки, поєднання декількох кольорів, да, однакових, подібних між собою. Тут ви не прогадаєте з тим, що воно буде виглядати у вас дуже гармонійно, якщо вони будуть поєднуватися одне з одним. Так? І плюс до всього ви можете поєднати з легкістю 5 чи 6 відтінків, і у вас вже буде 10 балів. 5, навіть в цьому чемпіонаті 5 цього достатньо. На першому онлайн-чемпіонаті брала 2D і призове не отримала, але 86 балів набрала, пішла на другий онлайн-чемпіонат за кубком. Ви обов'язково його отримаєте. <laughs> Я думаю, це вже 100%, тому що з кожним чемпіонатом ми розуміємо свої помилки, а свої якісь нюанси і зможемо їх виправити. Так. Ну. Так, дівчатка, питайте ще, що по кольоровому. Може, ще щось вам цікаве розкажу. Я люблю просто все чітко, кратко і по темі, по ділу, і без води бажано. Аліна, привіт. Ти бачиш себе на фото, так?
В мене була велика помилка, що обрала модель блондинку і зробила чорне нарощування вій. Дівчата, взагалі, в принципі, в чемпіонатах про чорні вії забудьте. Забудьте, що таке чорні. Робіть гіркий шоколад, там, dark brown, щось такого плану міксуйте, тому що зазвичай за чорні, ну, не дають стільки балів. Тим паче блондинкам, так. Це теж потрібно враховувати, бо так, блондинкам то взагалі навіть не думайте про ті чорні. Я взагалі, якщо чесно, дівчат, я коли йшла вже на другий чемпіонат, я вже йшла осознанно, так скажемо, я знала, що таке регламент, я все прочитувала, але цього я не знала, але я не засмучусь. Я так само, як і ви, не знала. Ви ж бачите, я не знала на першому чемпіонаті, що, скажіть, я скажу, що чорні вії туди не потрібно, бо за них не дають, вони не вважаються за колір, і за них взагалі не дають ніяких балів і, в принципі, можуть ще й зняти бали за візуал. Да? А тут ви вже сознанием дела, так скажемо, йдете на другий чемпіонат, і ви знаєте, що коричневі вії, коричневі, ніяких чорних. А особливо блондинкам. Завантажила вам цю фотку в презентацію. Хотіла вам ще сказати таку фішку, що коли ви створюєте якісь, наприклад, кольорове робите нарощення, то зробіть, можете додати образ цілий, так? Але не затрагуйте саме нарощення вій, тобто навкруги там щось можете, тобто зробіть гарну презентацію, зробіть прям цілий образ і зробіть гарну презентацію. Це перше враження. Тому це, знову ж таки, це додаткові бали. Дуже гарне кольорове нарощування. Дуже дякую. Це теж перше місце в онлайн-чемпіонаті ми зайняли. Хоча тут було всього 3 кольори, але я по технічним критеріям виїхала. Слава Богу. І знову ж таки, я йшла <laughs> на цей чемпіонат, і я навіть не почитала, що там за кожний колір даються додаткові бали. Тому, дівчат, обов'язково прочитуйте все від корочки до корочки, щоб ви все знали, щоб ви були в усьому впевнені. <laughs> Молодець, дуже дякую. Так, ну що ж, не знаю, в мене наче по кольору все. Якщо вам цікаво якісь, скажіть, я скажу про чемпіонат, можливо, мої враження і тому подібне.
то запитуйте, я вам з радістю розкажу. Я була як в офлайн-чемпіонатах, так і в онлайн-чемпіонатах. В онлайн-чемпіонатах не було поразок в мене, а ось в офлайні я злетіла. Бо офлайн – це офлайн, це дві різні речі абсолютно. Ці два чемпіонати взагалі порівнювати не можна. Тому що онлайн ви сидите собі спокійненько в студії з моделькою, щось пішло не так, ви там зняли, перенаростили, щось там передивилися весь відступ, все передивилися. Якщо десь щось не так, ви можете це все змінити. Навіть якщо очі червоні, ви можете почекати, наприклад, да, поки почервоніння зійде. То на офлайні такого не буде. Якщо ви вже приклеїли того пучка, або ви його знімете чисто, у вас буде час для того, щоб зачистити там залишки клею і приклеїти його знову, але дуже чисто, тоді ок. А буває таке, що не виходить і немає часу, тож там уже як приклеїли, так приклеїли. Якщо очі червоні, то очі червоні. Тому гарного вечора вам, питання задавати не буду, йдіть відпочивайте, кольорове нарощення поки що не для мене, але все впереді. А чому не для вас? Спробували б? Це не складно насправді. Я ж кажу, тут саме головне <laughs> нічого червоного не наліпити тому, кому це не потрібно, щоб воно гармонійно виглядало. От і все. Тут все дуже просто в кольоровому нарощенні. Так, я вас зрозуміла, дівчата. Ну, наче на цьому все. Питань немає. Я вам бажаю гарного вечора, тихого. На зв'язочку. Якщо у когось виникають якісь питання по міксуванню кольорів, наприклад, да, по підбору, там може підібрати там щось це, то звертайтесь. Я вам обов'язково з цим допоможу. Всіх обіймаю. Дякую, що були зі мною. На все добре!